Привіт-привіт, вітаю на каналі. І так, нарешті ми прийшли до цього. Данжин. Це відео не те, що прям гайд, але тут я не буду нарізок з мережі про лютих данжин мейнерів, які проходять голограми, граючи соло на гітарі чи стилусом на телефоні. Тут більше власний досвід гри за неї, з яким прийшло розуміння цього персонажа. Так, ми розберемося, як воно працює, але саме головне це зрозуміти, чому саме Данжин. Тож, з чим у нас насамперед асоціюється Данжин? Вона вже стала одним з мемів wuwa, завдячуючи данжин-мейнерам, люті люди, я їх побоюся, якщо чесно. Такій віддачі можна тільки позаздрити. Це той випадок, коли не гравець, а бос чує тривожну музику, коли до нього підходить Данжин. Насправді це, напевно, найскладніший персонаж в грі, як по геймплею, так і по вимогам до скіла. Тож давайте розбиратися. Тож Данжин – це чотирьохзірковий хавок-мечниця, що грає від заряджених атак і скіл дамагу. І тут приходить перше чому. Невже якийсь чотирьохзірковий саб-ДД вартує уваги, коли в нас стільки чудових п'ятизіркових лімітованих дамагерів? І перша відповідь – це якраз дамаг. Данжин не зовсім вписується у свій клас чотирьохзіркового саб-ДД. Що якщо я вам скажу, що в гіперкері команді Данжин з стандартною зброєю і чотирьохзірковим саппортом дамажить більше, ніж деякі лімітовані легендарки з сигною і лімітованим саппортом? В грі соло вона взагалі видає більше дамагу за хвилину, ніж будь-який легендарний дамагер в грі. Тоді, якщо нема сенсу вкладатись в Данжин як дамагера, то качати Сенліао, напевно, тоді ще менше сенсу. Звісно, не настільки все просто і радушно, бо з великим дамагом приходять великі проблеми. Якщо в того ж Сенліао все зроблено для того, щоб вам було зручно, це велике АОЄ, стяжки і так далі, то Данжин – це повна протилежність. І тут друге, чому Данжин? Бо Данжин – це гра на межі. Окрім складного комбо, воно ще й постійно забирає в себе здоров'я, тому більшість часу пропущений удар для вас буде смертельним. Гра на межі – це велика концентрація і ще більший викид адреналіну. Пройти боса за Данжин і пройти його за когось іншого – це діаметрально протилежні відчуття. Окей, то що ж воно таке по геймплею і як нею грати? В неї є форте, на половині і при повному заповненні якого стає доступна особлива заряджена атака. Це найбільш дамажна її навичка. Її форте шкала набивається скілом, в скіла нема ніякого кулдауну. Але просте прожимання скіла абсолютно марне, тому в неї є особливі комбо. Загалом в Данжин є два базові комбо і купа варіацій до них, а саме перше це атака, атака, скіл, скіл, робить комбо з хрестом, останній удар накладає мітку квіточку на ворогів, що збільшує дамаг Данжин по такому ворогу на двадцять відсотків. Друге комбо це атака, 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 скіл, скіл, скіл.
Робить комбо з розрізом. Звісно, чим більше скілів використано, тим більша частина форти відновлена. Але також є варіації. Я сказав, що сходу прожимання скіла без комбо марне, але насправді воно може замінювати першу базу у вище згаданих двох комбо. Тобто є також варіації скіл атака скіл скіл та скіл атака атака скіл скіл скіл. Останнє, звісно ж, відновлює найбільше форти в найкоротший час, бо має найбільше скілів. Також, крім того, є комбо-скіпи. Після контратаки скіпаємо дві базові, так само і після інтро. І невеличка ремарка. Після прожимання будь-якого комбо є невелика затримка перед наступним скілом. Її можна нівелювати перериванням анімації, наприклад, кроком вперед або доджем. Якщо вже використовуєте додж, то можна ще й ехо-скіл перед ним всунути і цим доджем його відмінити. Це ще додатковий дамаг без втрати часу. Тож, наша задача максимально швидко заповнити форти, в ідеалі вкластись в десять секунд. Ми просто беззупинно використовуємо будь-яку комбінацію з цих комбо ситуативно, в залежності від того, наскільки рухливий ворог і чи треба ухилятись. Ваш дамаг напряму залежить від того, як швидко ви набираєте комбо і скільки заряджених ви зможете зробити за виділений час, так як ні на її скілі, ні на її форти немає жодних кулдаунів. А, ну і ще є ульта. Тут нічого цікавого, це просто ульта, і її прожимаємо по готовності. І особисто для мене ці комбо є відповіддю на наступне чому. Цей дух невпинності, непереривного комбо, яке закінчується тільки коли всі вороги мертві і Данжин єдина, хто лишився на полі бою. Бо у мечника немає цілі, тільки безкінечне комбо. Окей, насправді я не те, що прям Данжин мейнер. Так, я проходив не раз нею вежу, чого цілком вистачило, щоб відчути на собі її геймплей. Але от окремого білда у мене для неї немає. Я просто роздягаю камелію і використовую не зовсім оптимальний havoc сет на Данжин. Та й як саппорт вона в мене так ні разу і не запрацювала, я грав нею тільки соло. Але в мене є для вас людинка, мій підписник, по сумісності ютубер і стрімер, лютий данжин мейнер, що розриває нею кожну вежу і голограму. Знайомтесь, Стат. Передаю слово, розкаже, як її білдати.
Привіт! Ну прям кожен це, звісно, сильна заява, на жаль, чи на щастя, я не настільки потужний, але так, Данжин я мейню з релізу, тож маю чим з вами поділитись. Перед тим як перейти до того, як і з ким нею грати, швиденько розглянемо її сіквенси та білд. ес один та ес два збільшують важливість не забувати накладати та оновлювати мітку на ворозі, бо перше дає атаку забиття ворога під міткою, а друге додатково збільшує дамаг по такому ворогу. ес три бафує ульту, четвертий сіквенс дає п'ятнадцять відсотків крит шансу, коли в Данжин набрана половина форти. Діє до самого кінця підсиленої форти зарядженки. Так, це те, що виправдовує мій маленький шанс, який справді не так і легко зібрати, бо в талантах Данжин його не качає. ес п'ять дає п'ятнадцять відсотків хавок бонусу за існування, а ще п'ятнадцять відсотків за ХП менше шістдесяти відсотків. Шостий сіквенс дає всій команді двадцять відсотків атаки після форти зарядженки на двадцять секунд. Якщо підсумувати, То всі сіквенси корисні, а E шість збільшує саппорт потенціал. Що ж, перейдемо до зброї. Кращим варіантом буде Сігна Чанлі, що дає в мейнстаті крит дамаг, в пасивці дванадцять атаки та до п'ятдесяти шести відсотків бонусу скіл дамагу. Цей максимум Данжин набирає в принципі доволі легко. Штука крута, але виграє в стандартну одноруку відсотків на сім, тож не є обов'язковою. Сігна Камелія прям трішки краще за стандартну одноруку, в мейнстаті має крит шанс та так само дає дванадцять атаки та до тридцяти відсотків бонусу базових атак, що є корисним, але не таким суттєвим. Друга частина пасивки Данжин не працює. Стандартний однорук також дає крит шанс мейнстатом, і ви не повірите, теж дванадцять відсотків атаки, правда цього разу по шість за натиснення єшки. Також пасивно дає дванадцять і вісім енергії, що у більшості випадків корисно тільки при грі за соло Данжин, бо там чим частіше ульта, тим краще. Ці четвірки майже однакові між собою. Єдине, що івентова лапка погано працює у саппорт варіанті, бо для повного бафу потребує бути на полі десять секунд, а команда of Conviction не працює на соло Данжин. По сетам Ехо в мейн ді ді збірці варіант тільки один – Havoc Eclipse. Full set дає по сім і п'ять відсотків Havoc дамаг бонусу за базове та зарядження атаки на п'ятнадцять секунд, максимум чотири стаки. Варто зазначити, що хоч Dodge Counter і є типом дамагу базова атака, сет він не активує. При соло грі мені як чотири кост більше всього подобається Nightmare Crownless, який пасивно дає дванадцять відсотків бонусу до Havoc дамагу та базових атак. А має три заряди з відкатом дванадцять секунд кожний, його можна відмінити моментально при використанні, і він встигне нанести дамаг. Дуже зручна штука для контратак, а також підкидує моїх мобів, не даючи їм атакувати. Звичайний Crownless аналогічно бафує Havoc та скіл дамаг бонуси, але на п'ятнадцять секунд при використанні. В теорії баф сильніший, але має вікно в п'ять секунд, що може не співпасти з вашим форте під час соло гри, та й це ехо не має перечислених вище плюсів. Дрімуса я не рекомендую, він хоч і має велику площу ураження, два заряди Nightmare Crownless в субі мають майже такий самий дамаг. При вмінні анімації не займає час та не залишають вас анімації, що при соло грі важливо. В саппорт варіанті підходить Moonlit зі звичайним Героном та Midnight Veil з Nightmare Куркою. Другий варіант дає менше баф для вашого мейн ді, але при цьому більше дамагу самій Данжин. Обирайте, що вам до вподоби. Який би сет не був, чотири кости йде на крити, два-три кости на хавок і дві одинички на атаки. В сабстатах шукаємо в першу чергу крити, потім атаку відсоток, бонус зарядженої атаки, скіла, ульти, ну і хайролу флет атака теж добре. Відновлення енергії у більшості варіантів не потрібне, при соло грі зайвим не буде. Бонус базових атак теж не мертвий стат, бо все ж таки в ротації вони використовуються, ну і дамаг додж каунтерів теж підсилює. Данжин може грати як саб-ДД бафер, як головний дамагер та як в Dark Souls, тобто соло.
Так як Аутро Данжин бафає наступного резонатора на двадцять три відсотки бонусу хавок дамагу на чотирнадцять секунд і має відносно швидку ротацію, вона може запортити таким хавок дамагерам, як Камелія та Ровер. Для Камелії Роча та Санха завжди будуть краще, але якщо Санха забрала, до прикладу, інкор, то в принципі як варіант можна. Ну і на ровері покажу приклад ротації. Починаємо зі скіла ровера, щоб набити частину форта, після чого можна натиснути Герона Данжин, щоб прискорити потім ротацію. Далі протискаємо кнопки Веріни і віддаємо аутро у Данжин, після чого двічі натискаємо скіл. Робимо три автоатаки на три скіла, ульт і заряджену атаку, одразу після другої стадії якої з аутро перемикаємось на ровера. Далі скіл, заряджена атака і комбо ровера. Всі наступні ротації будуть е, отакі. Аутро віддаємо в Данжин, двічі скіл, Герон, кнопки Веріни, е, увага, аутро в ровера та його скіл, щоб набити форти. Далі три автоатаки на три скіла Данжин, ульт, е, зарядженка і аутро свап на ровера. Затискаємо одразу в повітря заряджену атаку, комбо ровера і далі по колу. У main D D варіанті можна використовувати Санха через швидку ротацію та Тооші через аутро баф на скіл, але як на мене більше тест Роча чи Мортефі. Ротаціям є три варіанти. Можна давати одну форте зарядженку, можна півтори, тобто по непарним ротаціям зарядженкою після набиття форте, а по парним дві зарядженки. Ну і третій варіант — пристакати форте і давати після аутро того ж Мортефі стабільно дві форте зарядженки. Це найскладніша ротація, в якій речі легко можуть піти не так, але видає вона поважні результати. Її можна поділити на три етапи. Підготовчий, де ми набираємо full форте Данжин та концерта саппортів, етап ультів саппортів, після якого наступає вікно дамагу Данжин. На початку накладаємо мітку квіточку та перемикаємось на Шоркіпер, щоб задіяти хілсет її скілом. Далі у нас задача набити десь по сімдесят п'ять відсотків концерти Мортефі та Шоркіперші та full форте Данжин. Можете повторити мої дії. Також важливо оновити мітку квіточку перед переходом на наступний етап. Тепер перемикаємось на Шоркіпера, ульта, ехо та аутро свап на Мортефі. Ульта ехо і аутро свап на Данжин. Тепер третій етап. У нас є чотирнадцять секунд аутро бафу Мортефі на дві зарядженки, що є доволі вузьким вікном. Ульта Данжин зупиняє таймер бафів, тому її можна натискати коли захочеться. Одразу, як тільки можливо, натискаємо форте зарядженку і набиваємо фул форте і робимо ще одну форте зарядженку. Тут можна було б закінчити ротацію, але, користуючись ультою, шоркіперші можемо набити десь половину форти в наступну ротацію під бафами. У мене, до речі, встигла зарядитись ще одна ульта, тому можна її натиснути. Далі інтро в шоркіпершу і все по колу.
Таким чином, в мене вийшло пройти середню вежу за хвилину двадцять п'ять, що для чотиризіркового персонажа з чотиризірковим саппортом доволі хороший результат. Ну і тепер соло Данжин. Як вже було сказано раніше, в неї немає відкатів і вона може дамажити постійно, що робить її ідеальним персонажем для соло гри. Її атаки швидкі і дозволяють легко контратакувати, а доджі не псують твою комбо, бо винагороджують більшою кількістю форти за єшка після додж-каунтеру. Це важливо, бо в грі на час ціль встигнути зробити якнайбільше форти заряджених. До речі, вони мають кадри невразливості, якраз от коли Данжин пропадає, які варто використовувати при нагоді. Зривати форти зарядженку ухилянням критична втрата дамагу, тому якщо є можливість, варто затаймити кадри невразливості під ворожий удар, або просто почекати удару і потім використати зарядженку. Це, до речі, приклад агресивної та пасивної гри на Данжин. Також до агресивної гри входять відкладені додж-каунтери, про які ви можете знати в моєму відео про ухиляння та контратаки. На Данжин вони дозволяють швидше отримати форти єшками після додж-каунтеру, що може потім дати вам додаткову форти зарядженку. Ну і не забувайте тикати на Nightmare Crown, коли вам зручно натиснути додж, наприклад, після серії скілів, і затримку після єшок зірвете, і продамажити додатково. Далі тільки практика і наполегливість, бо за цими всіма відосами на ютубі стоїть купа ретраїв та вкладеного часу.
Так-так, я, я повернувся. І що ж, і висновки? Ну, для мене особисто Данжин це як якийсь виклик. Але грати нею постійно заважають проблеми з її ХП. Якби вона забирала в себе втричі менше ХП, то цілком можна було б нею грати постійно. Інакше це просто виморожує слідкувати за мувсетом кожного дрібного моба, бо тебе можуть ваншотнути.
Повністю згоден, грати десь у вежі чи на голограмах то одне, а от бігати по мертвим, по світу і боятись кожного моба – так собі задоволення. Персонаж точно не з комфортних для відкритого світу.
Коли ти втягуєшся прям в гру за Данжин і вже можеш не попадатися під удари, то основною проблемою стає не ХП, а кількість дамагу і чистота комбо. Є певний ліміт, через який не перейти, і ідеальне безкінечне комбо – це єдине, що лишається твоєю ціллю.
Коли я починав свій шлях Данжин Мейнера, я ходив тільки на голограми, де справді ніякі ідеальні комбо й не потрібні, бо Д П S-чек доволі тривіальний і головне вижити. Але вежа – це ніби зовсім інша гра. Ти вже не боїшся ворожих атак, ти на них кидаєшся, в тебе в голові єшка, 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 нескінченний набір форте, не встиг на двадцять секунд. Зайшов в YouTube, а там хтось якось пройшов Power за Данжин. Повертаєшся в гру, спроби, спробував, не вистачило дві секунди. Ретрай. Зате які емоції після проходження. Фух.
Я хочу, ні, нам потрібно більше таких резонаторів, як Данжин, коли проходження напряму залежить від скіла гравця. Я вже казав у відосах, що Бранд чимось на неї схожий, тому мене дуже радує, що є рухи в правильному напрямку. А що ви думаєте про Данжин? Чи, можливо, ви також Данжин мейнер? Так виявилось, в моєму телеграм-чаті майже кожен другий такий. Можете, до речі, теж завітати. А загалом підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і побачимось в нових відео.